Друзі, усім привіт! І це наше нове відео. З ким я вам наразі не можу сказати, бо в нас поповнення. Зараз я дуже рада, я йду на пошту. Ось. Ім'я на літеру М. Коли вже заберу, вам все покажу. Там ще буде дуже-дуже багато одягу з собою в комплекті, тому обов'язково, обов'язково додивіться до кінця, будь ласка. А кому цікаво, як буде виглядати лялька і які подаруночки буде разом з нею, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь. І від кого ця лялька, я вам також скажу, можливо, якщо захочете і будуть ще в продажі такі ляльки, то ви зможете замовляти такі. Тож, поїхали! Друзі, я вже прийшла додому, ось наша коробочка. Зараз будемо розбирати, що там. Я вже відкрила її на пошті, але це нічого. Там чеки всякі трая. Перше, що я тут бачу, це ось така красивенька штучка. Це лосінки і штанці тепленькі, просто топ на весну, якраз саме топ. Далі тут пакетики. Ну, я почну з подаруночків, а потім вже покажу вам реборна. Тут, наскільки ви бачите, вірніше, ви ще не бачите, зараз покажу. Тут ось така гарнесенька пов'язочка. І ось такий гарний сліп. Вау! Боже, це просто краса! Пахне, до речі, смачно. Я не знаю, що в цих пакетиках, це подаруночки мені. Ем, о, ще якийсь був цей сліп. Ось такий гарненький краб. Ні, а це не сліпік, да. Поняла, це чоловічок вже. Зараз ось така тут о, кучка пов'язочки, ось такі пов'язочки, теплесенькі носочки, шапочка, ось такий слюнявчик, банданочка, ще маленькі носочки, ще пов'язочка. О боже, дуже велике вам дякую. Ось. Ой, тут аж все вилетіло. А, я вам не знімала, але є така дівчинка, моя подружка. Вона за мене старша, звичайно, але нічого. Такі ось повзунки гарнесенькі. Її звати Поліна, вона також веде свій ютуб канал про реборнів, тому кому буде цікаво, <coughs> Посилання на її YouTube канал в описі під цим відео. Можете прямо зараз зайти і подивитися. Там було поїздка в Добропарк. Зі мною там відео, вона зі мною зняла відео. Ось, тому так. Ще це ось такі були. Це ось другі якісь лосінки з рюшиком. А, це шортики, ще якісь лосіночки. Тут парочку памперсів з малюночком і без. Два памперси. Тут одиничка, там двоєчка. Ще якийсь пакетик. Боже, ви мене просто балуєте. Це просто божественно. Поля, дуже тобі велике дякую. Прям я в, жа- в захваті. О боже, о боже, ой, Ёшкин, матрёшкин, подивіться, яка гарна сукня. Ох, я скоро в обморок впаду. Тут сліпіки, наскільки я розумію. Дуже, до речі, гарне упакування. Мені так ще ніхто не давав. Ось такий сліп. Папа плюс мама дорівнює я. Ну, я, на жаль, не мама і не папа. Гарний дуже. Це такий рушничок, напевне, щоб класти. Я не знаю. Ой, пов'язочка упала. Останнє перед реборном це ось такий пакетик, я не знаю. Там, напевне, пустишки, наскільки я пам'ятаю. Так, тут пустушка. Вау! Яка гарненька. Ще тут резиночка. До речі, в мене в неї нема волосся, начебто. Це, напевно, вже мені резиночка. Такий гарний пакетик, до речі. Ось така ось пустушка. Зараз буду вже відкривати нарешті нашу ляльку. Я її зараз дістаю. Вона ось так гарно упакована. А, і ще останнє, тут така ось пов'язочка з Мінні Маусом. Все, зараз я вам буду показувати. Ось так ми її зараз розпакуємо. Ніжки в неї такі ось гарненькі. Давайте знімемо носочки. О, боже, розпис ідеальний. Просто краса. Ось. Ось така ось ножичка. Ось далі таке платтячко. Його ми з вами знімемо трошки пізніше. Ось так. Зараз ось тут така іграшка з нею. Дуже гарна. Ем, ось така ручка в неї. Тут розпрямлена, тут кулачок.
<clears throat> І головне. Три, два, три, два, один. Боже, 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 я не можу, яка вона крихітна, але в мене отака. Головне, що вона найкрасивіша, дуже гарна. Я в шоці, я в шоці, я такого не думала, не очікувала. Боже, Поліна, тобі велике дякую, я в захваті. Вона така красна. Вушка, тут ще й прищик. Вона просто жива. Ой, ё-моё. Так, зараз. Давайте їй зараз дамо ось таку пустушку. О, вона на магнітику тримається. Боже, це красота неймовірна. Ой, я в шокі. І зараз буду її роздягати і перевдягати в якісь луки. Я її роздягнула. Такі в неї гарні ніжки, памперс ось. Вона просто нереальна. Я в шоці, я такого не очікувала. <clears throat> Памперси ми збережемо, нам всі потрібні. Хоча, в принципі, ще цей можна використати. Але поки що буде в однічці. В однічці, сказала, в першому розмірі. Я зараз все, на жаль, не можу переміряти, бо в мене немає на це так багато часу. Я ще поїду скоро до бабусі ненадовго. Ось. Подивитись фільм з нею разом захотіла вона, щоб ми до неї приїхали. Отакі шортики. О, до речі, зараз якраз можна їх вдіти. Ну, що я вам скажу? Я все ж таки в ідеалі вдягнула ось ці повзунки. Зараз буду підбирати для неї щось зі свого гардеробу наверх. А щось вдягнути як кофтинку чи футболочку. Не знаю. Я просто в шоці і така задоволена, це просто не можу переказати. Що у нас тут можна вдягнути наверх? Я навіть тут нічого такого не бачу. Дуже крута лялька, просто в шоці. Я так таке не розраховувала. А вона така крутенька, теж Лада, як Лада дуже крута. Ось, але ця просто вау, це просто щось. Кажу вам. Um, у мене тут теж немає нічого наверх. Хіба що ось така кофтиночка. Так, кстати, так. І я її і вдягну. Кажу, що нічого нема наверх. Насправді тут куча всього наверх. Вона така малюсенька, малюсенька. Я вам забула сказати, що з неї йшла іграшка. Чи я вже казала? Я вже сама не пам'ятаю. Коротше. Я забуваю все постійно. Ой, я зараз в шоці просто. Тупо в шоці. Реально вам кажу.
А ще, до речі, можна їй вдягнути футболочку, бо у нас вдома доволі спекотно. Да, вона, до речі, і маленька, і тусненька. Ось такі вона дуже прям гарна. Я просто в шоці. Я не можу це передати. Пустушка, а пустушка. В неї тут немає штучки, щоб тримати, так що її треба зберегти. Бо я така, що і таке можу загубити. Підивлюсь. О, до Лади теж примагнічується. Поки Лада в манежі, хай вона буде в неї. Що в мене є кейсик. Можна цю особливу пустушку покладу в кейс. Боже, Поля, Поля, Поля. Я тобі дуже вдячна. Я тобі неймовірно вдячна, ти просто найкраща. Дякую тобі велике. Ой, зараз мені треба буде все це поскладати собі в ці в ящики, ну, щоб воно в мене було. Для Мії, я її назвала Мія. Я думаю, їй підходить. Як на мене, так дуже. Ось так. Тому зараз буду з нею йти дивитись мультики. День день народження справжній двадцять сьомого червня. Ось. Зараз я вам покажу. Я, до речі, роблю для неї паспорт. Ось сюди буду клеїти картинку, писати, що там Мія. То тоді, тоді, то день народження. Їй скоро, до речі, один рік в червні. Ой, вона така просто клас. Така важка, зараз піду її зважу. Зараз я посаджу її. Ось так зараз вони заспокояться. Садимо її. Отак я просто її кладу. Один і п'ять. Ну вона така, як на два, як на мене, вона дуже важкенька. Ось тому так. Ось така красуня в нас. Просто я в шоці. Чесно. У мене немає слів. Вона ось така красуня в нас. Просто найкрасивіша в світі. Ой, я в шоці. Я в захваті, я в всьому. Я в усіх зараз почуттів в мене всі. І, і якось мені страшно, чесно скажу. Ось така у нас красунька. Їй вже піврочку, скоро вже рік, уже навіть більше, ніж півроку, наскільки я, якщо я правильно посчитала. Зараз буду включати її мультики. А вона сидить зі мною. Все. Малиш зі мною. А, зараз. Я її на себе посадила і зараз буду включати на неї її мультики.
Зараз. Ось, до речі, вам навіть навіть теж покажу. Поліна and reborns у мене в підписках. Ось у неї тут є такий лялечка Лео. О, якщо чесно, я вам скажу. Це Ренесмі, ось така дівчинка. Лео це хлопчик. Це не її лялька, їй приїхав від виробника. Ось такий. Це дзвіночка, бачите, така з блакитними очима. Оце, до речі, і заставка відео там, де ми в Добропарку. З, з Несті і із, і зі мною. <laughs> Ось, тому так, підписуйтеся обов'язково на неї, то вона дуже цікавий контент несе. Друзі, Мія вже заснула на моїх руках. Зараз мені треба її віднести в комнату, покормити. Ось, тому так. Зараз вона заснула на моїх ручках, я її потім понесу в комнату, буду кладувати. Тому дуже вам дякую за перегляд. Усім па-па-па-па. Зараз отак її покладу. Пока-пока. Обов'язково поставте лайк під відео. Мені дуже приємно буде. Пока.